Дня! Вітаємо вас на каналі «Молодь обирає здоров'я». В ефірі програма «Детектор успіху» та я її ведучий Сергій Правдолюб. Сьогодні ми дізнаємося, чи модно бути здоровим. Тільки у нас ви почуєте всю правду про успішних учнів загальноосвітньої спеціалізованої школи фізико-математичного профілю номер 12 міста Чернігова. Отже, наш перший учасник Юрко Михайло, чемпіон світу з кікбоксингу, п'ятиразовий чемпіон України та кандидат в майстри спорту. Друга учасниця Васик Анастасія, краса нашої школи, квіткова міс 2012 міста Чернігів, перша віце-королева міста Чернігів 2012 та модель агентства The Fly Model City і всесвітнього модельного агентства Grace. Третій учасник Дерев'янко Олександр має диплом другого ступеню та обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Друге місце у всеукраїнському змаганні з плавання. Всім учасникам я задаю запитання, і ми з вами дізнаємося, про що думають, мріють, на що сподіваються сильні, розумні та красиві. Увага! Перше запитання. Чи можете ви сказати, що ваш вибір на користь здорового способу життя був свідомим? І до сьогодні ви не жалкуєте про це?
Це правда.
Погодьтеся, що не всі молоді люди можуть протистояти спокусі шкідливих звичок та тиску з боку однолітків. Друге запитання. Чи виникає у вас інколи бажання покинути все і піддатися лінощам?
Це правда.
На шляху до успіху головне подолати внутрішні перешкоди та продовжити впевнено рухатись вперед. І останнє запитання для наших учасників. Чи є важливою для вас підтримка близьких та рідних?
Це правда.
Так, дійсно. Успішна людина не боїться просити допомоги та підтримки в складних ситуаціях. Шановні глядачі, у нас є можливість проаналізувати датчики, які під'єднали до ваших стільців, і дізнатися всю правду. Тому зараз запитання до вас. Чи вважаєте ви, що сьогоднішня акція є актуальною для молоді Чернігівщини?
Це правда.
Дякуємо нашим учасникам за відвертість. Мені приємно, що нас об'єднує одна мета. І нехай приємним подарунком на згадку буде ця чарівна пісня.
Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається, він уміє працювати, вчитись і відпочивати. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати, бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача.
Будемо здоровими.
Будемо красивими.
Будемо веселими.
І завжди щасливими.
Ми!
Агітбригада Активіті.
Ми.
Ми!
Ті, хто за здоровий спосіб життя.
Ми!
Ті, хто сміливо крокує без обтяжень.
Ми!
Ті, що цінують працю.
Ми! Ті, що обирають волю.
Силу.
Наснагу.
Здоровий глузд.
Ми закликаємо до здорового способу життя.
Наш девіз. Ми молодь, нація єдина. Одна на всіх у нас є мрія. Щоб результату досягти, шкідливим звичкам скажем ні!